Чому треба зараз думати? Не тоді, коли закінчиться війна. Бо коли закінчиться війна, влада і знову буде займатися актуальними питаннями. Це громадянському суспільству, свідомій українській еліті з допомогою при участі владі треба думати про цю нову модель соціально-політичного державного устрою України. І думати зараз. Чому? Щоб той синергетичний ефект підйому народу, який трансформувався в націю, переключити, скажімо, на мирне будівництво, тому що може спрацювати принцип маятника. Коли ми переможемо, куди дінеться ця енергія? Її треба направити в вірне русло. Русло будівництва новітньої моделі державного устрою. Це перше. Друга складова. Коли ми розпочнемо цей процес, то ми всьому світу покажемо свою унікальність, бо світ від нас цього чекає. От на рівні підсвідомості, от зараз почуйте, що я говорю, не на свідомому рівні, на рівні підсвідомості світ буде чекати від України унікальності і після війни. І в нас це закладено, як наша місія, те, чого ми маємо сотворити. І останнє, зробивши такі дивовижні речі, і це для цього не треба десятки років. Цей процес може започаткуватися буквально за 2-3 роки. Ми просто не просто збудуємо нову модель, ми займемо, що дуже важливо, своє, не інше, а якраз своє природнє місце в світовій спільноті. І нікому не буде мулять від того, що Україна буде одним із лідерів, бо всі будуть раді, що тут є Україна, і вона показала цю модель. Тому що зараз будуть конкурувати в 21 столітті, коли будуть розпадатись імперії і будуть народжуватися нові цивілізації, Україна може показати нову цивілізаційну модель і повести за собою інше. А це цивілізація, Україна може стати реально цивілізацією. Бо цивілізація – це не щось таке велике. Цивілізація – це нове, це краще, чим було. Бо в 21 столітті будуть розпадатись імперії, будуть народжуватися нові цивілізації, і Україна, як ніхто, найкраще підходить на цю роль. Як ніхто. І започаткувавши цю нову цивілізацію, ми природньо війдемо як один в світову спільноту, як один із лідерів, один з ключових лідерів, але при цьому не конкуруючи з іншими, не розпихаючи їх і не займаючи їхні місця. Ми своє природнє місце займемо, і тоді нам не треба нікого нічого агітувати, тоді інші спільноти, інші народи підуть за нами по тій моделі, кращій моделі.